Вітання всім! На огляді цигаркові гільзи Ялта. Бачимо таку яскраву пачку. Такі цигарки вироблялись з тисяча дев'ятсот сорокових років. Тут всі фірмові логотипи, адреса нашого сайту і, звичайно, Крим – це Україна. В нас ідуть класичні цигаркові гільзи, де наполовину йде картонна вставка і папір. Можна забити в такому вигляді, скільки вам потрібно, або ж висунути папір трошки більше і наповнити більший об'єм. Без додавання клею, добре пропаяні. Всередині також іде так звана зірочка, яка затримує тютюн. Тобто можна забивати без вигинів. Варіанти набивки. Ось, наприклад, перший варіант. Забили, зробили один вигин, другий. Ну, це класичний вигляд куріння цигарок. Другий варіант. Можна вставити всередину фільтр. В нас вони є в продажу. Ось тут фільтр такий стоїть всередині, волоконний. Зробити один вигін і буде ще додаткова фільтрація. І ще один варіант, про який вже згадувалось, витягнути сам папір. І от бачимо, наскільки більший об'єм набивки йде, якщо ви не накурюєтесь. Ну, от приблизно таким об'ємом, ну от бачимо, наскільки більше можна його наповнити. Дані цигаркові гільзи можна придбати в нас за оптовими цінами від п'яти штук іде знижка.